Всім привіт! Вітаю вас на каналі ten Reps. Якою повинна бути тривалість тренування? Скільки потрібно відпочивати між підходами? Розберемо це все на реальному прикладі. Тому запасайтеся протеїновим коктейлем, а ми поїхали. Тренування – це система підготовки організму людини з метою пристосування його до підвищених вимог і складніших умов роботи і життя. Як ви зрозуміли, тренування – це система, а кожна система у нас складається з компонентів, налагоджена робота яких дає нам відмінний результат. Наше тренування складається з розминки кардіо, загальносуглобової розминки, виконання силових вправ, розтяжки або ж кардіо після тренування. Якщо ще перше можна нехтувати при умові, якщо ви в зал добираєтеся власним ходом, а розтяжку і кардіо взагалі можна об'єднати і робити як повноцінне тренування, наприклад, в день відпочинку, то другий і третій пункт ні в якому разі не можна скіпнути. Це такий must-have, який ви повинні робити кожного разу, коли приходите в тренажерний зал. Сьогодні ми порахуємо тривалість тренування від першого до четвертого пункту, щоб відповісти на одне з найпопулярніших запитань, яка ж оптимальна тривалість тренування. А тепер про все по порядку. Кардіорозминка. Основним завданням кардіорозминки є заставити кров циркулювати по нашому організму, а також розімнути гомілкостопний, колінний і кульшові суглоби. Для цього найкраще підійде це ходьба або біг на біговій доріжці, велотренажер, орбітрек, а також степпер. Тривалість такої розминки в середньому триває від п'яти до п'ятнадцяти хвилин. Загально-суглобова розминка. Спеціальні вправи спрямовані на розігрів суглобів, зв'язок та м'язів, які виконуються для уникнення будь-яких неприємних моментів на тренуванні. Простими словами, для того, щоб уникнути травм. Зазвичай виконуємо зверху донизу, починаючи від м'язів шиї і закінчуючи гомілкостопним суглобом. Тривалість такої розминки в середньому триває від п'яти до п'ятнадцяти хвилин. Плавно підібралися до основного пункту нашого випуску. Зараз ми будемо дуже багато рахувати. В середньому за одне тренування ми виконуємо від чотирьох до семи вправ в залежності від нашої програми тренувань. Про те, як складати програму тренувань, на нашому каналі є вже два відео, які ви можете знайти у підсказці до цього відео. Але якщо ви хочете отримати свою персональну програму тренувань і свій план харчування, то підписуйтеся на наш Patreon, посилання в описі. Наше тренування безпосередньо складається з розминочного підходу, відпочинку, адаптаційного підходу, після цього відпочинок, перший робочий, який триває від тридцяти до сорока секунд, і відпочинок між першим і другим підходом у нас відповідно від шістдесяти до ста двадцяти секунд.
Другий робочий підхід від тридцяти до сорока секунд. Це той час, який перебуває наш м'яз під навантаженням. І за цей період ми в середньому виконуємо від десяти до двадцяти повторень. Відпочинок аналогічний до першого від однієї до двох хвилин, за який ми відновлюємо наше дихання і частково повертаємо нашу частоту серцевих скорочень в норму. В деяких випадках можна опуститися навіть до тридцяти секунд. Якщо ви, наприклад, тренуєтеся з тренувальним партнером, коли той робить, ви відпочиваєте і навпаки, або можна піднятися до трьох хвилин. І на третьому, в принципі, можна завершити, але ті, хто дуже сильно любить тренуватися, виконують ще четвертий, а можливо і п'ятий підходи. В середньому тривалість кожної вправи в нас від восьми до дванадцяти хвилин. Тепер це все помножимо на п'ять, це середня кількість вправ, яку ми робимо за тренування. І ми отримуємо від сорока п'яти хвилин до однієї години. Ця цифра може бути як і більша, так і нижча. Потрібно врахувати, що не в кожній вправі ми будемо робити адаптаційні і розминочні підходи. В деяких тренуваннях ми будемо робити сім вправ, в деяких тренуваннях ми будемо робити чотири вправи, плюс-мінус там десять-двадцять хвилин. Наступна складова нашого тренування – це розтяжка або кардіо. Розтяжка несе позитивний вплив на еластичність наших м'язів і сухожиль, що в свою чергу збільшує їхню мобільність і амплітуду руху. А післятренувальне кардіо збільшує наші загальні енерговитрати, що також несе позитивний вплив. Якщо у вас масонабір, то ви будете менше <laughs> запливати жиром. Якщо ж у вас схуднення, то цей процес буде проходити швидше. Оптимальна тривалість розтяжки в середньому від п'ятнадцяти до тридцяти хвилин, а оптимальна тривалість кардіо від двадцяти до сорока хвилин. Додамо ці дві складові ще до нашого тренування. Тривалість тренування у нас від години двадцять п'ять до двох годин. Але, як я вже говорив раніше, розтяжку і кардіо можна робити в нетренувальні дні. Це, в свою чергу, ще більше покращить ваш результат, так як кожного дня у вас буде якась активність. Як ви зрозуміли, з цього вище сказаного, ми в тренажерний зал приходимо для того, щоб потренуватися, виконати наш план дій на сьогодні. Не для того, щоб посидіти в смартфоні, не для того, щоб повтикати, хто в чому одягнутий, хто як виглядає, не для того, щоб подивитися за красивими дівчатами чи хлопцями. Наша ціль – чітка робота, яка в довгостроковій перспективі принесе нам відмінний результат. І чим більше зусиль ви прикладете, тим кращий результат ви отримаєте. І відповідно, чим більше кількості друзів ви порекомендуєте наш канал і скажете їм, щоб вони не забули нажати на дзвіночок і підписатися, тим більше мотивації у мене буде творити для вас контент. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей. Всім па-па!